Четвер, двадцять четверте липня. Час новин на одинадцятому у студії Руслана Козиряцька. Вітаю. Підписуйтесь на наш Ютуб, ставте дзвіночки, щоб нічого не пропустити, і коментуйте. Поцілили еф пі ві-дроном по аграрному підприємству на Синельниківщині, а Нікопольський район атакували з артилерії. Росіяни продовжують терор цивільних на Дніпропетровщині. У Черкасах семеро поранених через обстріл іскандерами, ще чотири людини травмовані в Одесі. У містах масштабні руйнування цивільної інфраструктури. Докладніше розповість мій колега Владислав Авдієнко. Він зараз на прямому зв'язку. Владе, вітаю.
Вітаю, Руслану. Вночі наші оборонці неба збили над областю два ворожі безпілотники. Е, окупанти ж атакували еф пі ві дроном Межівську громаду на Синельниківщині. Там пошкоджене сільськогосподарське підприємство. Е, по Нікопольщині окупанти цілили з артилерії, опинилося під ударом підприємство та житлова забудова, зайнявся приватний будинок. Обійшлося без поранених. Додам, ще один дім загарбники пошкодили внаслідок вчорашніх обстрілів району. І до ситуації в інших регіонах росіяни атакували крилатими іскандерами Черкаси. Поранені принаймні семеро людей, серед них дев'ятирічна дитина. Ворожі ракети були із шрапнеллю, заявляють ВОВА, така несе найбільшу загрозу для цивільного населення. Адже розліт уламків може сягати кілометра. Потрощені півтора десятки багатоповерхівок. Прошу показати відео звідти. Під масованою атакою шахедів опинилася й Одеса. У місті спалахнули низка пожеж. Постраждали четверо людей. Медичну допомогу їм надали на місці, вони лікуватимуться вдома. Зруйнована дев'ятиповерхівка, пошкоджений ринок Привоз і Приморський бульвар, що є одним з об'єктів всесвітньої спадщини ЮНЕСКО та інша цивільна інфраструктура. Дев'ять російських дронів атакували також Запоріжжя та Запорізький район. Поцілили по дачних кооперативах. Минулося без жертв. Водночас відомо, внаслідок атаки по Васильківському району травмовано сорокатрирічну жінку. Терор цивільних не минає для загарбників безкарно. Вночі було гаряче в Сочі та Адлері. Тамтешня влада повідомила про ураження нафтобази. Також є дані про пошкодження залізничних складів та мосту. А ще у мережі шириться відео, де, ймовірно, російська П П О замість повітряних цілей веде вогонь по землі. Давайте подивимось.
Наразі у мене це вся інформація. Руслано.
Дякую, Владе. Нагадаю, що на прямому зв'язку був наш кореспондент Владислав Авдієнко з останніми подробицями безпекової ситуації на Дніпропетровщині та в Україні. А ми продовжуємо. Знову на рідній землі Україна та Росія провели дев'ятий етап обміну полоненими за стамбульськими домовленостями. Додому повернулися важкохворі та тяжко поранені захисники серед звільнених оборонців Маріуполя, Сумщини, Харківщини та Донеччини. Повернулися також і ті військові, які потрапили в полон у перші місяці повномасштабного вторгнення. Найстаршому звільненому шістдесят шість років, наймолодшому двадцять сім. Кілька бійців вважалися безвісти зниклими.
Для вас є дуже чудова новина. Можете почути зараз свого рідного з поверненням.
Реквієм за антикорупційними установами дніпряни вдруге зібралися на мітинг проти законопроєкту дванадцять чотириста чотирнадцять, який обмежує роботу НАБУ та САП. На протест вийшли зо п'ять сотень людей. Вимагали, зокрема, повернути інституціям незалежність. Нагадаємо, підписаний президентом скандальний закон підпорядковує Національне антикорупційне бюро та спеціалізовану антикорупційну прокуратуру генеральному прокурору, чим суттєво обмежує їхнє виняткове право розслідувати справи топ-корупціонерів.
Хотілося б, щоб ну, прям в ідеалі всіх зашкварених осіб, всіх, хто причетний в корупції і так далі, тому подібне, їх трошки посунули, щоб місце зайняли справді професійні люди, які дійсно знають, що роблять, вони мають компетенції, мають наснагу до цього. Аби все ж таки незалежні інституції були залишені в спокої, щоб не було хвиль е, е, атак ЗМІ проти інституцій. Тобто, щоб ми не отримували якусь вертикаль від, в О П, ми отримали просто повноцінну демократичну державу.
Чому учасники мітингу у Дніпрі свою акцію назвали реквієм і для кого принесли справжню труну, подробиці в нашому репортажі в наступних випусках новин на одинадцятому не пропустіть. А тим часом ес бе у затримала експоліціянта з Донецька із російським паспортом, який планував серію терактів на Дніпропетровщині. Слідчі встановили, за вказівкою спецслужб країни-агресорки він підготував чотири схованки з бойовими гранатами та детонаторами у Павлограді й Шахтарську. Крім вибухівки, залишив там також сім карти та телефони для зв'язку. шістдесятитрирічного зловмисника спіймали на центральному вокзалі Києва. Звідти він мав виїхати до Євросоюзу, далі ж в Росію. Запроданцю повідомили про підозру, йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
Збирають зерно під постійною загрозою російських кабів та еф пі ві на Синельниківщині. Попри наближення фронту стартували жнива. Місцеві фермери в розпачі, комбайнери відмовляються працювати під обстрілами, а тримати продукцію на господарствах – це ризик втратити весь врожай через чергову атаку окупантів. Як справляються, дивіться в репортажі Владислава Авдієнка.
Донеччина, приліт кабу. На сусідніх полях працюють комбайни. А це вже Дніпропетровщина, Павлоградський район.
Виїхали зібрати тюки соломи. Ось що ми знайшли в чотири ранку. ППОшники наші збили шахеди. От, і ось на нашому полі уламки.
Синельниківщина, Межівська громада, менше двадцяти кілометрів до окупантів. Тут постійно чути артилерію, а зараз ще й підвищена загроза із повітря. Але аграрії працюють. Так виглядають жнива біля фронту.
Я більше двадцяти років працюю на землі і хочу працювати, як кажуть, тут би і спав, і ночував, все. Це моє все.
Андрій – комбайнер із Донеччини. На Дніпропетровщину евакуювався з окупованого Курахового. Там втратив усе.
Три каба впало, там будинка нема взагалі.
Та найтяжче, каже, розлука із родиною, яка нині у Дніпрі.
Дочка дев'ятнадцять років, сину десять років. Всі там. А батько тут на шабашках, заробляє на хліб, як кажуть. Порозкидало по Україні всіх. Гарна родина була, дім був, все було. Ну, все розбили, руський мір наш недоділений.
Попри постійну загрозу російських обстрілів, працює без бронежилета і каски, та й за тривогами не слідкує. Чим можуть вдарити зараз? Каб?
Епівішками. Епівішка така зараза, вона зараз летить за сорок кілометрів.
Що ви робите? Ви якось ховаєтесь чи продовжите працювати?
Працюємо.
Жартує, є проблеми нагальніші. Ось заклинило жатку. Робота величезного комбайна зупинилася через оцю каменюку.
Після вчорашнього дощу маса ще мокра, комбайн не пробрав, забилося, муфта підгоріла.
Разом із робітниками механізм очищає Петро Васильович, місцевий фермер. Має зо півсотні гектарів озимої пшениці. Каже, їх можна зібрати усього за три дні. Але знайти робітників після наближення фронту у Межівській громаді стало вкрай непросто.
Постійно чуємо, як вибухають каби. Мені повезло, випадково вийшов на цих хлопців, які є переселенцями з-під Курахово, рискують, скажімо так, не так бояться. Зараз проблемно, щоб машина приїхала, буду продавати, наприклад, через два дні зерно. Це вже проблема, тому що машини не хочуть їхати сюди.
Ще одна проблема – де зберігати зерно, адже будь-якої миті його можуть знищити росіяни.
Тому що, не знаю, завтра прилетить до тебе склад чи не прилетить, адже кругом погоріли склади вже в людей, у фермерів, підприємців.
Вимушені продавати зараз, коли ціни, ну, не зовсім вигідні.
Гуртом аграрії звільнили жатку. Комбайн рушив далі. Це не найсучасніша модель. Тут немає джі пі ес, автопілота. Усе залежить від вправності керманича. Втім, Андрій запевняє, бути хліборобом простіше, ніж здається.
На «Жигулях» їздив?
Е, їздив, да.
Ну і все, сідай. Хочеш?
Ну давайте спробуємо.
Щас.
А де педаль газу? Оце газ?
Нема тут тебе. Тут як ось о, джойстик, не надо.
На себе? Чи що з ним робити?
Все вперед, і він буде їхати.
А,
Дивись тільки в загоночку.
ага, поняв.
Бачиш? Получається в тебе. Все, от уже й ти хлібороб.
Нині чоловік найбільше мріє про мир та щоб його дочка побачила наш сюжет за його участі.
І додому хочеться вернутися і працювати на своїй землі, як працював. Знаєш, як воно тяжко це. Дивишся, бо скільки хліба остається.
Петро ж Васильович каже, переїжджати подалі від фронту є куди, але...
Вірю в народ, вірю в Зе Се У, <laughs> не готуюсь ніяку евакуацію.
Владислав Авдієнко, Тарас Іванов, новини одинадцятого каналу.
Спілкування з тваринами, відпочинок біля басейну, риболовля, творчі майстер-класи – такі заходи для своїх ветеранів та членів їхніх родин щотижня організовує «Інтерпайп». Головна мета – покращити емоційний стан екс-військових та якнайшвидше реінтегрувати їх у цивільне життя. Докладніше в нашому матеріалі.
Мені подобається в басейні плавати.
Ти вмієш плавати?
Так, я вмію.
Максим радий можливості провести спекотний день у басейні. Батько Іван поруч, задоволений не менше за сина.
Ці цікаві локації, майстер-класи. Родині це цікавіше, веселіше. Це дуже розслабляє, відволікає від, ну, повсякденного нашого життя.
Утім, рік тому родина могла лише мріяти про такий спільний вихідний. Військовий виконував бойові завдання на Покровському напрямку. Іван демобілізувався у травні дві тисячі двадцять четвертого року та повернувся на довоєнну роботу. Каже, під час служби роботодавець допомагав із різними запитами.
Дуже потрібен був ноутбук. Інтерпайп мені допоміг тим, що прислав цей новий ноутбук. І він зараз, до сих пір, він виконує завдання, тобто він там залишився.
Сьогоднішній відпочинок організував роботодавець «Інтерпайп». Такі сімейні заходи проходять щотижня. Ініціювали їх самі екс-військові.
Ну, як адаптація, кажуть, що після війни. От. Ну да, релаксація. Хто, вони дуже нам допомагають, сам так не зробиш, щоб сісти, поїхати.
Допомагати оборонцям в компанії починають з першого дня мобілізації. Вся підтримка адресна.
Я був забезпечений, ну, прям всім. Аптечка, Бронік, плітоноска, каска.
Після демобілізації екс-військові охоче беруть участь в корпоративній програмі реінтеграції. Їм підбирають робоче місце, надають медичну, юридичну та психологічну допомогу. Сімейний відпочинок – також частина цієї програми.
Перша така мета – це соціальна адаптація, щоб люди не проводили весь час тільки на роботі вдома, а також брали сім'ї, виїжджали на ці наші заходи. Є експерти, є люди, які проводять майстер-класи.
Користь сімейних заходів відчувають і родини ветеранів. Діти раді бути поруч зі своїми батьками.
Турботливий друг, тато. Такі заходи дають нам можливість розслабитись.
Активності на заходах різні. Їх підбирають разом з психологами. Найулюбленіші заняття – це риболовля, прогулянки, спілкування з конями та творчі майстер-класи, наприклад, з живопису.
Я роблю ножі, е, рукоятки дерев'яні, з них художні такі малюнки. Такою кістю це я перший раз малюю.
Віталій служив з початку повномасштабного вторгнення, звільнився три місяці тому та повернувся на довоєнну роботу. Каже, вдячний «Інтерпайп» за потужну підтримку.
Вони підтримували мене і там бойова форма, одяг, що потрібно було, там ми замовляли, той же ремонт бойових авто, автівок. Це круто, це достойно.
Тим часом учасників заходу очікує тактильний зоопарк.
А зараз у нас є унікальна можливість погодувати тваринок, а якщо пощастить, то можна і погладити. Давайте спробуємо. Іди до мене.
Отак ось, ось.
Такі терапевтичні вихідні разом з близькими допомагають оборонцям відновитись емоційно та повернутись до повноцінного цивільного життя. Еліна Ярцева, Тарас Іванов. Новини одинадцятого каналу.
І до новин спорту. Метальник молота з Дніпра Михайло Кохан став чемпіоном Всесвітньої універсіади двадцять двадцять п'ять у Німеччині. На змаганнях спортсмен представляв Кам'янець-Подільський національний університет. Спортсмен переміг з результатом сімдесят сім метрів десять сантиметрів і став найкращим протягом трьох турнірів від початку липня. А загалом це вже восьма перемога дніпрянина в цьому сезоні. Наразі це вся інформація від команди одинадцятого. Ставте дзвіночки, підписуйтесь на наш Ютуб, щоб нічого не пропустити, і коментуйте. Бережіть себе і побачимось.